Доброго дня всім. Дозвольте мені представити себе як кандидата на посаду в Інститут інформаційної безпеки, радіоелектроніки та телекомунікацій. Мене звати Космічевський Микола Валерійович, і я хочу поділитися з вами своєю метою та візією для нашого інституту. Перше, моя мета. Моя головна мета – забезпечити високий рівень навчання та дослідження в галузі інформаційної безпеки. Я вірю, що наш інститут може стати лідером у цій сфері, і я готовий працювати над цим разом з вами. Щодо розвитку програм. Я прагну розширити програми навчання, такі, які є актуальними темами, як для кібербезпеки, захисту даних чи етичний хакінг. Ми повинні готувати студентів до викликів сучасного цифрового світу. Про студентське життя. Я підтримую будь-які активності студентів, які вони захочуть мати, будь-які ініціативи. Просто давайте разом створимо комфортне середовище для навчання, обміну досвідом та розвитком. А також я прагну підтримувати дослідження, студентські роботи викладачів нашого інституту, тому що наш інститут може стати платформою для інноваційних технологій та нових відкриттів, таких як в галузях кібербезпеки і тощо, все, що з цим зв'язано, інформаційних технологій. Тому що у нас є деякі викладачі, які активно комунікують з державними органами, які захищають наш кіберпростір, і вони є доволі кваліфікованими. Тому потрібно над цим задумуватися, що потрібно вивчати і слухати наших викладачів, бо вони гарні дають знання для того, щоб ми могли чогось навчитися і робити. Ще я вам би хотів би продемонструвати демонстрацію. Зробив невеличку презентацію. Зараз відкриваю. Бачите?
Так, так, бачу.
Так. Мотивація на посаду голови І Б Р Т. Я маю необхідні навички та досвід для ефективного керівництва Інститутом інформаційної безпеки, радіоелектроніки та телекомунікацій. Моя мета – покращити студентське життя та створити згуртовану спільноту в університеті. Досвід управління у мене є. Я минулий голова нашого інституту І Б Р Т. Тепер, на даний момент, я є членом вченої ради, делегатом в К С У, тобто учасником конференції студентів університету, а ще студентським куратором. У мене зараз є одна група, якій я активно допомагаю з питаннями по навчанню і не тільки. Якщо вони щось не знають, я завжди радий їм допомогти, підказати, навіть чогось і навчити.
Тому що комунікація зі студентами – це є саме головне, найперше, що потрібно робити гарний е, студкуратор. Так, далі. Е, Технічні навички. Технічні навички у мене є. Глибокі знання у сфері програмування та технологій, взаємодія з ай ті-командами, ефективна співпраця з технічними спеціалістами. У мене є пару знайомих, які є е, учасниками, які є, працюють в компаніях-гігантах, такі як Microsoft і Facebook, з якими ми часто збираємося в команду для реалізації якихось проєктів. Внесок у проєкт. Можливість вносити вклад у технічні аспекти проєкту, тобто те, що я і сказав тільки що. Е, в мене є такі цілі на посаді голови. Е, сприяння академічного успіху, програми наставництва та додаткові освітні ресурси. Тобто збільшити е, людей, які можуть допомогти першокурсникам і не тільки студентам у реалізації чи в проблемах їхніх. Далі, розвинути соціальне середовище, організація соціальних, культурних та спортивних заходів. Це те, що е, робить зараз теперішня наша студрада і політеху. Е, далі. Підтримка студентського самоврядування, надання можливостей для реалізації студентських ініціатив. Тобто я завжди відкритий до е, якихось ідей, інновацій, які ви хочете зробити для нашого інституту. Залучення до громадської діяльності, волонтерські акції та благодійні заходи. На теперішній час, коли у нас відбувається війна на території нашої України, постійні обстріли, багато людей потребують допомоги. Тому е, частенько ми допомагаємо і будемо допомагати е, тим людям, які потребують нашої допомоги. Е, якими навичками я володію і який в мене є досвід? Проектний менеджмент, навички планування та реалізації проєктів. Е, є пару проєктів, на якими я планував, які я планував, і кроки до їх вирішення, і так само допомагав в реалізації цих проєктів. Командна робота. Вміння ефективно працювати в команді. Ефективно працювати в команді, так як і головним, тобто лідером в команді бути, так як і е, другорядними якимись особ... е, учасниками, тобто виконувати якусь головну і не головну роль. Стресостійкість у мене все чудово, тому так. Переговори та презентації. Досвід ведення переговорів та презентацій. Також я маю е, пару е, таких переговорів, презентацій, як на міжнародних конференціях від університету, захист е, статті, так і інших в е, інші компанії, чи, е, ну і так і далі. Е, прагнення до розвитку, постійне навчання та самовдосконалення. Е, постійно я щось вивчаю новеньке, е, тобто е, читаю книги, розвиваюся. Е, в основному це е, програмування. Найбільше я люблю програмування, це, я думаю, логічно, тому що е, я навчаюся на сто двадцять другій спеціальності, е, освітня програма комп'ютерні науки та інформаційна безпека. Е, так як це спеціальність, яка присутня в нашому інституті, яка дуже є е, гарною, тому що на цій спеціальності людина не лише навчається, як програмувати різні додатки, сайти е, чи ще щось, а і розуміє, як їх правильно захистити, як правильно написати структурований код, який було б неможливо або важко зламати. Далі. Мотивація, відповідальність. Я готовий брати на себе повну відповідальність за свої дії і дії своїх е, е, друзів, так би мовити, які мені будуть допомагати в е, студентському житті, в студентському самоврядуванні. Е, комунікативні навички, вміння ефективно спілкуватися з людьми. Також це є, е, було е, попрактиковано е, у відділі комунікації з адмінкою, там, де ми спілкувалися з різними е, викладачами, е, деканами і тощо. Лідерські якості, досвід управління та організації. Як я і говорив, у проектах. Присутність до навчання, пристрасть до навчання, постійне прагнення до е, самовдосконалення. У мене постійно е, є мотивація щось вивчати нове і, саме головне, покращити наш інститут. Тому е, самовдосконалити його в мене велике бажання, а якщо буде допомагати і інші студенти, це буде дуже круто. Внесок у студентське життя. Покращення умов навчання, створення сприятливого середовища для навчання, розвиток соціальних зв'язків, організація заходів для згуртування студентської спільноти, підтримка студентських ініціатив, надання можливостей для реалізації студентських проєктів. Готовність до роботи. Мотивація у мене яка висока. Досвід наявний є, так як ви і бачили по конференціях.
К С У і вченій раді. Е, Навички відповідні маю. Ентузіазму повно, тому я і захотів балотуватися, стати кандидатом в голову І Б Р Т. Ну і загальна подяка за, за всіх, хто мене слухав. Я впевнений, що моя е, кандидатура буде цінним внеском у команду. І дякуємо за, і дякую вам е, за розгляд моєї кандидатури і за те, що дали мені таку можливість.